Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після першого шторму ще в лютому у тимчасово окупованому українському Криму очікується другий сильний шторм. Хвилі можуть досягти рівня 10-15 метрів. Під час першого шторму було пошкоджено 40 прольотів, їх досі ремонтують. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». За словами аналітиків, у Криму відбудеться максимально можливий шторм із усіх можливих 28-30 січня. Раніше були зафіксовані найвищі показники хвилі до 8 метрів. За даними погодного ресурсу, він вже наближається на південно-західну частину півострова, де вируватиме увечері 8 квітня і впродовж дня 9 квітня. Наразі просідання Керченського мосту, зафіксоване з супутників після шторму, призведе до його руйнування. Цей процес незворотній. Про це заявив автор двох українських проєктів Керченського мосту, інженер-мостобудівник Георгій Росновський, зазначивши, що для будівництва росіяни обрали найбільш невдале за геологічними та сейсмічними установами місце. Ще свого часу я пропонував будівництво мосту трохи північніше поромної переправи у вузькому місці протоки, який повинен був з'єднати Крим з косою Чушка на російському березі. Там геологія більше спонукає до подібних споруд. Розумієте, чим південніше, тим глибше знаходяться корінні ґрунти. Ближче до острова Тузла розташована мережа глибоких грязьових вулканів, які можуть дихати, викликаючи коливання ґрунту, пояснив фахівець. За його словами, навіть російські фахівці висловлювали думку, що міст недовговічний. Так, старший науковець, співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геологічно-мінералогічних наук Юрій Мадовар заявив, що міст приречений, пояснивши причину проблем з конструкцією. У цьому місці глибина сягає 80 метрів. Зараз технології дозволяють спокійно бурити палі на глибині до 60 метрів, а на тій глибині навіть з допомогою нових установок бурити дуже проблематично, каже Росновський. Інженер допускає, що при настільки великому фінансуванні проєктувальники могли б будувати справді якісний міст, але раз такі посадки, значить погані фахівці. Більш того, Росновський вважає, що з просіданням Керченського мосту вже нічого не можна вдіяти. Це призведе до руйнування мосту, він може і сильніше просідати і перешкоджувати в різні боки, а потім навесні піде льодохід, який може впливати на опори, заявив він. Військовий експерт Петро Чиник вважає, що росіяни почали покращувати і готувати нові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, оскільки є вірогідність знищення Кримського мосту. Таку думку він висловив етері телеканалу «Еспресо». Те, що росіяни намагаються побудувати додаткові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, дуже важливе стратегічне питання для них. Проте і для нас в цій ситуації є хороші стратегічні новини, але за певних умов росіяни усвідомлюють, що ми можемо проламати Південний фронт і дійти до північного Приазов'я. Умовно, ЗСУ можуть закріпитися десь у районі Молочного лиману та перебувати росіянам сухопутний коридор до Криму. Також не забуваємо про ракети «Атакамс», які великим залпом можуть знищити Кримський Міст, який є головною логістичною артерією російських сухопутних військ. Тож росіяни почали готуватися до такого сценарію. Вони будуть залишатися на східному плацдармі до останнього, а війська потрібно забезпечувати. Саме тому вони готуються, будують нові залізничні колії, пояснив Черник. Експерт пояснив, чому пріоритетним логістичним шляхом для росіян є залізниця. Росіяни не можуть повністю забезпечувати свої війська вантажівками, та й не вистачає доріг для максимального навантаження цими вантажівками. Для цього потрібна залізниця, адже зазвичай КАМАЗ бере на борт до 60 снарядів, а такий самий залізничний вагон до 500 снарядів. До того ж, ми не розуміємо, залізничний ешелон – це не два або три вагони, а десятки. Тому росіяни порахували і дійшли висновку, що потрібно покращувати цей вид озброєння забезпечення, додав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.